Ви колись чули про Асоціацію добровільних пожежників України? Це команда рятувальників з Одеси, які, ризикуючи власним життям, рятують інших. І роблять це абсолютно безкоштовно.
Ця організація була створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, одразу після пожежі у коледжі економіки, під час якої, на жаль, загинуло шістнадцять осіб та один пожежний. Так і зародилася ідея створити добровільний пожежно-рятувальний підрозділ міста Одеси, який вже п'ять років надає допомогу екстреним службам, е, населенню, займається гасінням пожеж, рятуванням населення, тварин та всіми іншими викликами, які нам надходять.
Стосовно мотивації, я професійний рятувальник, я працюю у морській пошуково-рятувальній багато років і дуже добре знаю, як себе вести і що потрібно робити. І для мене замало робити це позмінно, ну тобто працювати тільки коли в тебе робочий час. Я готовий завжди е, виїжджати на допомогу, знаючи, що я це вмію і вмію це зробити правильно. І тому я пішов в асоціацію і дуже радий, що є такий колектив.
Бути рятувальником – це в крові за двадцять років. Вважаю, що хлопці, які працюють, ну, на постійній професії Д С Н С, їм теж потрібна допомога тим, щоб якось облегшити їхню працю.
Саме мене мотивує моя сім'я, адже я сюди прийшла <laughs> за чоловіком, так сказати, адже він є керівником добровільно-пожежно-рятувального підрозділу, тому і я тут.
Я взагалі за фахом програміст. Прийшов сюди, як почалася війна, і знаю, що можу рятувати людей і можу бути корисним саме цим. Дуже добре керую авто, то і часто буває так, що виїжджаю як водій, що на швидкої допомоги, що на пожежній автівці.
Я також хотів би дуже сильно подякувати Крісу Менсону, ю ес ей Ambulance for Ukraine та Сполученим Штатам Америки, бо саме завдяки їм у нас є техніка, обладнання, пожежні автомобілі, спорядження для порятунку життів під час цієї жахливої війни, яка відбувається в нашій країні. Тому саме за їх підтримки ми можемо рятувати життя українців.
Ми спів, співпрацюємо з Д С Н С напряму, тобто ви, коли викликаєте сто один, там виникла пожежа або якась ситуація критична і вам потрібна допомога, Д С Н С вже перенаправляє повідомлення на нашу асоціацію, і ми вже здійснюємо роботу згідно виникших обставин.
І також можна звернутися на, за номером телефону асоціації, мобільним номером телефону, і теж негайно вийдемо на допомогу.
Звичайно, тут працювати, особливо жінці, дуже важко, тому що навіть підняти той рукав, розпустити його – це дуже важко фізично. Емоційно, звичайно, дуже важко. Це коли під час прильотів ти бачиш дуже важкі, як сказати, ситуації, які ти бачиш не просто по телевізору, а із життя, коли ти не був до них навіть підготовлений.
Коли ти приїжджаєш на виклик о, і знаєш, що всередині, в хаті чи в квартирі знаходяться люди. Це дуже важко, якщо ти знаєш, що там діти, о, немовлята чи там до шести-семи років, які о, постійно бояться і ховаються від о, вогню під кроватями, під, о, під шкафами, під чим-либо. Це дуже страшно, якщо їх знаходиш вже непритомними і, чи не дай Бог, о, загиблими.
Дуже важко потім з цим жити, справлятися, але <laughs> ми дуже сильні.
Би що б хотів би попросити людей, що якщо видять, бачать, що їде дуже швидко якась швидка допомога чи пожежне авто, то щоб надавали дорогу. Бо кожна хвилина – це може бути врятоване життя.